Нові учні. Університет Шіз вітає вас. Тут на вас чекає неочікуване.
Ти зелена.
Це ж треба.
Усім привіт! Вітаємо на каналі YuraLys Films. Wicked – Чародійка. Це мюзикл від режисера Джона Чу, автора «Шалено багатих азіатів». Тепер маленька предісторія. У дві тисячі третьому році роман Грегорі Магуайра «Зла» було адаптовано до бродвейського мюзиклу, який став дуже успішним. Цей роман є переосмисленням казки Ліама Френка Баума «Дивовижний чарівник з країни Оз» тисяча дев'ятсотого року. У дві тисячі дев'ятому році Магуайр зізнався, що продав права на екранізацію роману компанії ей бі сі. Вони планували створити серіал, але щось не склалося. І ось після виходу успішних «Знедолених» дві тисячі дванадцятого року все-таки творці задумались над екранізацією у вигляді фільму. І ось після довгого періоду розробки з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять першого, зміни членів знімальної групи, відкладання дати прем'єри, нарешті вже в дві тисячі двадцять першому році була затверджена знімальна група і на головні ролі обрали Синтію Еріво та Аріану Гранде. Більша частина зйомок відбулася на кіностудії Sky Studios в Елстрі, Англія. Репетиції розпочалися у серпні дві тисячі двадцять другого року, а знімальний період стартував вже у листопаді. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року у Твіттері Джон Чу повідомив, що зйомки стартували. Щоб екранізація була максимально вдалою, історію вирішили розділити на дві частини. Продовження очікуйте у дві тисячі двадцять п'ятому році. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір, і ми готові його обговорити більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Це переосмислення культової історії про чарівника країни Оз. У центрі сюжету дві відьми – Ельфаба, вигнаниця, яка стане злою відьмою Заходу, та Глінда, амбітна чаклунка, яка стане доброю відьмою Півночі. Це їхня історія дорослішання та суперництва. Я хоч і не фанат мюзиклів, але сам фільм мені сподобався. Незважаючи на хронометраж в сто шістдесят хвилин, кіно пролетіло як одна мить. Історія доволі динамічна, хоча і сцени співів здавалися мені вічністю. Загалом, з драматургічної точки зору, сюжет є простим, але він все ж логічно прописаний. Є конкуренція між дівчатами, сцена знайомства, спільне кохання показують, хоч і деякі деталі проходять фрагментарно. Але все ж головне, що драматургія працює над характерами.
І це дуже помітно, адже однією зі сценаристок фільму є Дана Фокс, сценаристка історії становлення Круелли. В історії не забувають як про другорядних персонажів, так і про головних. Глінда така собі нарцистична, багата красуня, але все ж має добро всередині. В той час, як Ельфаба повна її протилежність. Зелена, ходить в чорному, її ніхто не любить, але вона все одно є доброю. Якраз про це і є ідея. Не судіть книгу за обгорткою, адже там може бути зовсім інший сенс. Власне, це мені трохи нагадало концепцію Джокера Тода Філіпса. Там теж про людину, на яку тисло суспільство, та ще й відвернулось від неї, а коли він вирішив нарешті дати бій, то його назвали поганцем. Знову ж таки, поганцями не народжуються, ними стають. Як на мене, з цієї точки зору, це переосмислення доволі схоже з концепцією Джокера. Але що ще цікаво, то в цій екранізації можна знайти відсилки на різні кінохити, як от Венздей. Стилізація кімнати Глінди та Ельфаби дуже нагадує кімнату Ініт та Венздей. Говорячи про стилізацію, візуальна складова все ж це найбільший плюс картини. Недарма оператором фільму є Еліс Брукс, адже мюзикли для неї знімати не вперше. Вона причетна до Тік-Так Бум, На висотах Нью-Йорку та інших. Чи яку неймовірну роботу виконав арт-департамент від костюмів до гриму, та ще й графіка на доволі пристойному рівні, як і підбір акторок на головні ролі. Як на мене, Синтія Еріво та Аріана Гранде ідеально вписуються у свої образи. Загалом, вийшла доволі цікава казка з очевидною мораллю, яку нам режисер представив якнайкраще. Це той приклад фільму, який можна подивитися для хорошого проведення часу. Це легко, це красиво та все зрозуміло. Хоча й не фанат мюзиклів, але цю стрічку можу порадити до перегляду. Моя оцінка сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всього цього, то не забудь підписатись на канал. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за вашу увагу та дякую за перегляд.
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.